Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і сьогодні я вам розповім, що таке первобіл, як взагалі цей первобіл працює і як з ним працювати. Що таке первобіл? Є два типи первобіла – первобіл Facebook і первобіл Google. У даному відео я буду розповідати про первобіл Facebook. Первобіл Facebook – це коли Facebook вам дає кошти на першу рекламу. Тобто Facebook вам може дати безплатні кошти на першу рекламу від двох доларів до сімдесяти п'яти і більше. Але це вже в залежності від Facebook. Тобто, як це працює, розповім вам на такому легкому прикладі. Допустим, ви реєструєтесь на якомусь сайті, там де показують фільми, наприклад, Світ ТВ або Megogo. І вам Світ ТВ дає безплатних сім днів, щоб обдивитись сайт і поняти, як він працює. А надалі вам буде платна підписка. Тут працює все так само. Facebook дає вам перші кошти на безкоштовну рекламу, щоб ви подивились і поняли, як це працює. Далі, коли ви відкрутили свій первобіл, який вам дав Facebook, Facebook у вас буде просити списати гроші з карти на подальше продовження реклами. Але так, як ви запускаєте за первобіл, вам просто потрібно буде повиключати ліміти на карті, щоб Facebook далі не списав ваші гроші. Як взагалі працює первобіл та як з ним працювати? Якщо взяти більш детально, то первобіл не так легко запустити. Facebook просто не дає вам так легко взяти і запустити цей первобіл. У вас будуть бани різні, по типу таких як різки, полісі. Тому будьте готові до всього. Зараз я вам перечислю усі види запусків первобіла, які я знаю. Отже, які види запусків первобіла бувають? Давайте почнемо з того, що я вам розповім, як взагалі запустити первобіл. Для того, щоб запустити первобіл, вам потрібні розхідники. Що входить у ці розхідники? Вам потрібні проксі, антидетект браузер, також різні аккаунти Facebook і карти. Тобто, як це все працює? Вам потрібно зайти в Facebook та зайти в A D S Manager, в ваш рекламний кабінет. Коли ви зайшли в ваш рекламний кабінет, вам потрібно прив'язати карту. Після того, як ви прив'язали карту, ви створюєте свою рекламу. Після того, як ви створили рекламу, ви її опубліковуєте. І далі йдете дивитись, чи у вас нема різків, полісів і холдів. Тобто, є ще також е, два види первобіла – hold і чистий первобіл. Холд – це коли Facebook просить у вас утримати кошти на деякий час, а потім вам їх повернути, тобто чи жива ваша карта. Другий тип – це чистий первобіл, коли Facebook вам просто так дає рекламу і ніякі кошти у вас не утримує. Наразі я вам рекомендую запускати з чистим первобілом, тому що зараз з холдами Facebook не повертає усі холди, і це виходить уже не, не, не первобіл, а просто як бюджет. Також, кому цікаво, як зараз запустити чистий первобіл, на моєму каналі є ролик про те, як запустити чистий первобіл. Цей ролик я лишу в описі під цим відео. Давайте розберемо далі, які є види запусків первобіла. Є кілька видів запусків первобіла. Перше. У нас є автіки, авториги. Самі дешеві аккаунти, які стоять від нуль десять центів до нуль двадцять п'ять, а можуть і до нуль п'яти. Тобто ми беремо ці авториги, заходимо на них, просто заходимо в рекламний кабінет, заходимо в білінг, в'яжемо на них карту і запускаємо. На даний момент в когось працює ця схема, в когось ні. Але ось такий вид запуску є. Другий вид запуску первобіла – це коли ми можемо взяти фарм. Що таке фарм? Це аккаунт, який фармився і у ньому набагато більше траста. Хтось називає фарм, хтось називає кінг. Є шопи, в яких продаються різні кінги. Тобто сім днів, тридцять днів, шістдесят днів. Це коли сім днів його фармили, тридцять днів його фармили і шістдесят. Тому ми беремо на цей фарм, чіпляємо дев'ять авторегів на лічку. Facebook дає передати. Кому цікаво, як вчепити дев'ять авторегів на лічку фарма, ви можете подивитися у ролику про чистий первобіл. Тобто ми беремо на наш фарм, чіпляємо дев'ять авторегів, і вже виходить, що в нас на нашому фармі є аж десять рекламних кабінетів. Це дев'ять авторегів і один наш лічний кабінет фарму. І ось таким чином ми вже можемо запустити десять рекламних кабінетів первобіла. Третій вид запуска – це коли ви берете також фарм, на фарм чіпляєте бізнес-менеджер бі ем і на нього чіпляєте авториги. Тобто, що таке бізнес-менеджер? Бізнес-менеджер – це така штука у Фейсбукові, в якій ви можете управляти всіма сторінками, всіма авторигами, які ви додали, пікселями і усім іншим. Тобто ви берете на фарм, чіпляєте бізнес-менеджер, він також стоїть небагато. Є Також два види бізнес-менеджерів: інстаграмні, які зроблені на Інстаграм, і Facebook, які зроблені через Facebook. І ось таким ось чином ви на один бізнес-менеджер можете вчепити тридцять і більше авторегів, але я рекомендую чіпляти не більше тридцяти, тому що бізнес-менеджер має свойство також банитись, на ньому може вилетіти П З Р Д. Ну і напевне четвертий, останній тип запуска, який може бути, це коли ви берете багато бізнес-менеджерів, їх передаєте на ваш фарм і на них створюєте рекламні кабінети. Facebook може давати зараз створити на одному бізнес-менеджері від одного до трьох рекламних кабінетів. Таким чином, ви берете бізнес-менеджери з вашою ФПшкою, сторінкою. Далі створюєте на них рекламні кабінети і запускаєте з цієї сторінки. Ось таким чином ще можна запускати. Також ще, коли ви навчитесь запускати це все руками і вам надоїсть, є автозалив, який називається Nucleus. В цьому автозаливі ви можете робити все те саме, що робите руками, і запускати ним. Ним запускати набагато скоріше. Але для того, щоб навчитись запускати Nucleus, я вам раджу спочатку спробувати запускати руками і зрозуміти, як хоча б це все працює. Тому, якщо вам сподобався цей відеоролик, поставте лайк і, будь ласка, напишіть якийсь коментар. Також, якщо ви хочете, щоб я записав більш детальніше відео по цих всіх запусках, як запускати і як все робити, напишіть про це теж коментар. Також у мене є мій телеграм-канал, можете підписатись на нього. Ссылку на телеграм-канал я лишу в описі під цим відео. Всім пока, до зустрічі!